Дивилися погоду сніданку щоранку і люблю вас.
Молодець! Паша Прядко одним оком за погодою, іншим за народними депутатами і їхньою роботою. Дякуємо тобі, до зустрічі. Шановні батьки, увага! Міністерство освіти та науки України хоче легалізувати батьківські внески у школах. А в інтернеті вже між тим з'явилася інформація. Не встиг пролунати перший дзвінок, як адміністрації шкіл почали активні побори з батьків. Сніданок вирішив перевірити це.
Павло Зібров про пожертви у школах знає небагато, але навчання доньки Діани у приватному столичному ліцеї обходиться співакові недешево.
10 тисяч євро в рік. І тато наспіває. Уже співає 10-й рік. <laughs>
Дорого, але якісна освіта дитини – то найголовніше.
Там трьохразове харчування. Якщо потрібна якась дієта, готують спеціально. Та і музикою, і балетом вони займаються, і спортом, і тенісом.
Пані Жанна, мама столичної школярки, у фонд школи сплачує 300 гривень щомісяця.
Английский у нас каждый день, за это мы дополнительно доплачиваем. Доплачиваем за бассейн и за охрану. Сумма не такая же и большая.
Директор гімназії не приховує, кошти з батьків збирають, бо допомоги державної немає.
Стараюсь, чтобы это не было такого, знаете, что родители деньги сдают, а при этом они как бы даже не понимают, на что и куда.
Пан Олександр демонструє хід ремонтних робіт на фасаді будівлі. Вони стали школі у 10 тисяч гривень.
Вот родители стоят, спасибо вам большое. Я единственное, что могу сказать. Потому что я понимаю, у всем непросто, и им тоже непросто. Но они заинтересованы в том, чтобы в школе не было вакансий. Дети их учились в чистых, отремонтированных кабинетах с красивой мебелью.
А от дев'ятикласниця Настя з іншої школи на побори нарікає. Класний керівник примушує її батьків регулярно здавати гроші на відвідання філармонії.
Если вы не ходите на филармонию, вы автоматически не ездите ни на одну экскурсию в этом году. И у нас просто нету выбора, и родители сдают, сдают и сдают.
Загалом з сімейного бюджету на навчання Насті йде до 500 гривень на місяць.
Денег много берут каждый месяц и даже летом, хотя мы не учимся.
Але на що витрачає гроші адміністрація школи? Настю обурює неприємна історія з турнікетами.
Нам хотели поставить турникеты в школу, мы сдали деньги, это сколько нас там, 1500 человек по 30 гривен, и нам ничего не поставили, и не знаем, где деньги.
Чи допоможе легалізація благодійних внесків уникнути подібних неприємностей, невідомо. Батьки ж зізнаються, платити доведеться лише більше, просто офіційно.
І увага! Ми запрошуємо до дискусії наших глядачів. Розкажіть про власний досвід, будь ласка, та про своє ставлення ось до цього явища, про яке ми тільки що розказали в сюжеті. Чи потрібно, як ви вважаєте, платити внески в школах? А?